Давайте про візит індійського прем'єра до України поговоримо. Вже офіційно про це повідомляють в ем зе ес цієї країни. Цього тижня має Нарендра Моді відвідати столицю. Сподіваємося, що столицю, але перед цим він відвідає ще й Польщу. Як ви гадаєте, чи дуже символічно і чи потрібно взагалі це поєднувати, що цей візит відбувається на тлі успішної операції Сил оборони України на Курщині, і як це може в подальшому повпливати на відносини з Російською Федерацією?
Ну, дійсно, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді незабаром відвідає Україну та Польщу, що стане його першою поїздкою до нашої, нашої країни е, після повномасштабного вторгнення Росії, і відбудеться всього <clears throat> за кілька тижнів після його зустрічі з Владимиром Путіном у Москві. Е, наразі індійські засоби масової інформації повідомляють, що після перебування якраз таки в Польщі Моді вирушить до України. Це зрозуміло, тому навіть із логістичних е, е, міркувань, тому що багато світових лідерів якраз таки відвідують Україну через Польщу, тому що вона зараз відіграє роль такого собі транспортного хабу, і я думаю, що якраз таки це і здебільшого впливає, що такі от візити поєднуються. Але відомо наразі, що в Україні він матиме зустріч з президентом Володимиром Зеленським, а, ну, а також, як повідомляється, зустріч прем'єр-міністра Індії з представниками української влади може відбутися з нагоди Дня Незалежності України. Якщо брати ще польський вимір, то згідно з інформацією, Нарендра Моді зустрінеться з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і президентом Польщі Анджеєм Дудою. І там таки теж цей візит так вийшло, він співпадає з теж важливою річницею, саме сімдесятиліттям встановлення дипломатичних відносин між Польщею та Індією. І що цікаво, що попередній візит глави індійського уряду до сусідньої країни відбувся сорок п'ять років тому. Тож бачимо, що дійсно цей візит, візит до, до обох країн він має певні символізми, і він є однозначно нагальним і для Києва, і для Варшави, і, звісно, для нас важливо, щоб він пройшов максимально продуктивним. Про що ж говоритимуть сторони, поки що не повідомляється, якоїсь вели-, такої чіткої інформації немає, але варто розуміти, що західні країни, які запровадили і санкції проти Росії через її вторгнення в Україну, і надалі допомагають нашій державі, Вони пильно стежать за такими візитами, і варто розуміти, що якраз таки Індія та Китай, вони продовжують продовжують торгувати з Російською Федерацією, і Індія утримується від прямого звинувачення Росії в тому, що Москва називає спеціальною військовою операцією, і хоча водночас Нью-Делі закликає вирішити конфлікт шляхом діалогу та дипломатії. А, наприклад, влада Сполучених Штатів Америки, вона висловлює е, також стурбованість от, е, цими індійсько-російськими відносинами, які тягнуться ще з радянських часів, е, і е, все-таки намагаються, Сполучені Штати намагаються зміцнити зв'язки з Нью-Делі, які покликані стати противагою посилення Китаю. Ну і сама Індія намагається поглибити відносини із західним світом, хоча поки що підтримує добрі відносини з Росією. І я думаю, що якраз таки в цьому може бути сенс цього, адже варто розуміти, що все ж таки Україна, вона тяжіє до Заходу, до вільного демократичного світу. І більше того, ми повинні розуміти, що Україна планує в майбутньому стати членом Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу, а це, звісно, дуже великі перспективи як для нашої держави, так і для наших партнерів, які знаходяться не в Європі. І я думаю, що Індія якраз таки хоче позмагатися за те, щоб мати гарні відносини з нашою державою. Чи зможе вона надалі, скажімо так, більш посилено приймати участь у мирному процесі, я не виключаю, адже варто розуміти, що е, все ж таки Індія взяла участь в інаугураційному саміті,
Угу.
який відбувся у Швейцарії, саміті миру, і е, попри те, що вона все ж таки не підписала підсумкової декларації, але вона продовжує вести інтенсивний діалог в цьому напрямку, хоча поки що дещо обережно, і індійські високопосадовці неодноразово заявляли, що вони воліли би побачити російську делегацію на перемовинах. Те саме, що і каже, до речі, і Китай, але Китай все ж таки не взяв участі у глобальному саміті миру, і невідомо, коли він зможе дійсно в повній мірі долучитися до цього процесу. Бачили ми нещодавно візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба до Піднебесної. І, і якраз таки візит Дмитра Кулеби і був покликаний, щоб можна було цю країну залучити до мирного врегулювання і, і до того, щоб вона могла вплинути на Російську Федерацію, щоб та все ж таки перестала вести свою, свою агресивну кампанію проти України і також взяла участь у наступних раундах мирних перемовин. Але бачимо поки що Китай намагається балансувати, в принципі, як це і робить Індія, але все ж таки бачимо, Індія хоч трішки, але більш активно вона діє в цьому сенсі, і її не можна назвати, скажімо так, настільки проросійсько налаштованою, як, наприклад, Китай, бо все-таки Китай, він потрапляє під більшу критику, ніж Нью-Делі, зокрема, якраз через те, що допомагає Росії тими чи іншими засобами, наприклад, обходити санкції або надавати якісь товари подвійного призначення, які можна використати у війні. Все ж таки за Індією цього не спостерігається, і все-таки Індія веде себе більш обережно, бо більше вона, як я зазначив, вибудовує більше такі от містки із західним світом. Якраз таки беремо тут контекст Сполучених Штатів, чого не спостерігається за Китаєм. Китай більше орієнтується якраз таки на Європейський Союз, але Індія зацікавлена в ринку Є С, і те, що Україна може в майбутньому доєднатися до цієї спільноти, також може спонукати цю країну підтримати з нами зв'язки. Я думаю, що і візит Моді також е, може бути пов'язаний із цим. Але, звісно, тут є ще багато інших питань, в яких ми можемо співпрацювати. Це і е, в питання продовольства, і, е, і питання відбудови України, що було б вигідно для індійської сторони, для, е, як для держави, так і для бізнесу, так і для е, різного роду фахівців з Індії, які могли б залучитися, тому що вони теж дуже багато е, реалізують різного роду інфраструктурні об'єкти на території самої Індії і не, і не лише. Я думаю, що вони могли б поділитися своїм досвідом і, і власне, теж залучитися. В принципі, ми зацікавлені і в Китаї, щоб він також це робив, але бачимо, конкуренція між ними є, і не завжди ми зможемо мати однаковий підхід до тієї чи іншої країни.
Угу.
Але я думаю, до речі, що Індія, між, між іншим, наскільки пам'ятаю, перша інформація про візит Моді з'явилася якраз таки після візиту Кулеби до ка ем ер, і я думаю, що це також стало таким от стимулом для цієї країни, щоб відвідати е, саме нашу державу, та ще й е, в, е, в контексті святкування Дня Незалежності України. Тобто є такі ще е, приховані смисли.
Угу.
Ну, тож будемо спостерігати, можливо, зараз з'явиться ще до візиту якась, якось, ну, більше інформації, ну, принаймні про це говориться, що, можливо, буде якась більша адженда сформована і відома нам. Ну, а вже, мені здається, вже за результатами візиту можна буде більш е, предметно говорити про те, про що ж, про що ж домовилися сторони, чи був цей е, е, візит продуктивним, і е, спрогнозувати, як надалі відбудовуватимуться українсько-індійські відносини.
Пане Станіславе, ви згадували, що Індія не підписувала підсумкове комюніке після швейцарського саміту миру, і, ймовірно, зараз наша дипломатія буде працювати над тим, щоб схилити Індію підписати а, цей спільний документ. Але, як ви гадаєте, все-таки ми більше побачимо те, що може змінитися риторика цієї держави, чи і на діях також це може стати можливим?
Я думаю, що риторика може змінитися. Я не, не буду говорити, що прямо радикально, але певною, певним чином ми можемо бачити більш таке от схильність до того, щоб можна було мирно врегулювати і саме за тим баченням, яке має Київ, за українською формулою миру. Ми бачимо, що все ж таки ця країна відкрита для діалогу, і, і мені здається, що з нею більше можна оперувати на різних напрямках.
Угу.
А от, наприклад, Китай – це трохи інша річ, і мені здається, що якраз таки українська сторона намагалася і Піднебесну схилити, але поки що ми бачимо, це не надто виходить, поки що, принаймні на цьому етапі, але побачимо, можливо, якраз таки те, що Індія більш активізується і на словах, і на ділах в контексті мирного врегулювання, можливо, це спонукатиме Пекін, і тепер вже Китай, китайська влада бачитиме оце от в контексті цієї конкуренції між державами, вона долучиться до мирного процесу і, можливо, якось буде більш активніше впливати на Росію. Хоча бачимо, що також лунають заяви з боку Піднебесної, що вони нібито не збираються допомагати більше Російській Федерації і тому подібне, але і, і, і має місце інформація, що все-таки Китай шукає якісь інші варіанти, щоб можна було допомагати Росії, можливо, через якісь треті країни, інші ринки і тому подібне. Ну, знову-таки, тут, тут ситуація доволі таки специфічна. Побачимо. Я думаю, що цей візит дуже важливий і сподіваємося, що дійсно індійська сторона підтримуватиме українську формулу миру і буде більш активною в процесі мирного врегулювання російсько-української війни.
До речі, про можливі переговори між Україною та Росією пишуть і західні ЗМІ. Видання The Wall Street Journal написали, що операція Сил оборони України на Курщині начебто вплинула на переговори, які мали відбутися між Україною та Росією в Катарі, і мало йтися про припинення ударів по енергетичних об'єктах, і ці переговори мали відбуватися за посередництва катарців. А, пане Станіславе, а чи справді могли плануватися, могли плануватися ось такі а, переговори? Бо ми ж бачимо заяви від росіян, що вони начебто взагалі ні до яких діалогів не готові, все поскасовували і таке подібне.
Ну, мені, мені здається, що якраз таки і треба а, враховувати оцей момент, що бачимо, що Російська Федерація якраз таки не має наміру домовлятися про будь-що, принаймні на даному етапі війни, і тому я думаю, що і не було якихось домовленостей а, про е, зустріч, а, а у, зустрічі в Катарі, але хоча б все ж таки українська влада нібито говорить, що могло таке теж бути, ну, власне, від так само від цього джерела, яке ви назвали, але там, ну, нібито там в українській владі говорять, що перемовини у Досі було перенесено через ситуацію на Близькому Сході, Близькому Сході, але вони мають ніби також відбутися найближчі дні у форматі відеоконференції. Ну, знову ж таки, важко сказати, наскільки це підтверджена інформація. Поки що я не бачу бажання Росії домовлятися. І я думаю, що якраз таки через те, що Росія або не бажала брати участь в якихось перемовинах, або якщо і планувала брати, або, може, ще й планує, але завідомо відомо, що ніяких позитивних результатів це не принесе, тому і українською стороною, українською владою і Генеральним штабом було, власне, дано зелене світло на здійснення оцієї наступальної операції на Курському напрямку, ну, власне, щоб ця ситуація змогла вплинути як позитивно для України як на перебіг бойових дій, так і посилило українські позиції уже в у вимірі дипломатичному. І, можливо, якраз таки це і м, стане причиною, що Росія все ж таки долучиться до процесу мирного врегулювання.
Угу.
Можливо, о, о, е, ця делегація російська матиме е, е, прийме участь у наступному саміті миру. І я не виключаю, що якраз таки візит Нарендри Моді, про що ми говорили, він також буде з цим пов'язаний. Тобто українська сторона зможе через індійського прем'єр-міністра донести до російської сторони, а він, як я нагадаю, Моді має тісні відносини з Москвою, і, власне, перенести наші побажання щодо от якраз таки майбутніх перемовин. І, можливо, якраз таки оця курська операція посилить наші позиції і, відповідно, Москва отримає необхідні сигнали. А чи долучиться вона, чи ні, це вже питання поки що відкрите. Побачимо, наскільки успішною буде, по-перше, операція в Курській області. Ну, а по-друге, яка буде загалом геополітична ситуація на нашій планеті, і чи е, дійсно е, обставини складуться так, що е, Україна та Росія дійсно сядуть за стіл перемовин.
Пане Станіславе, дякую вам за аналітику і за те, що долучилися до ефіру.
Спасибі вам.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, щойно був з нами на зв'язку.